Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску ми розкажемо: видача паспортів – найзатребуваніша послуга та нововведення. Переможців конкурсу малюнків нагородили у будинку дитячої творчості. З початку року Олександрійський центр надання адміністративних послуг видав близько двох тисяч паспортів. Ця адмінпослуга, за словами начальниці управління дозвільно-погоджувальних процедур та адмінпослуг міської ради, є однією з найзатребуваніших. З першого жовтня вартість термінового оформлення як внутрішніх, так і закордонних паспортів змінилася. Наскільки та що робити тим клієнтам ЦНАПу, які вже оплатили послугу за старими тарифами, ми розкажемо у наступному сюжеті.
Видача внутрішніх чи закордонних паспортів – одна із найзатребуваніших послуг Олександрійського ЦНАПу. Дану послугу надає два працівника. Скільки ж паспортів видають щодня та яка кількість з початку року, прокоментувала Світлана Яременко.
За дев'ять місяців роботи ЦНАПу дві тисячі двадцять другого року надано тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім адміністративних послуг, тобто видано таку-то кількість паспортів. В місяць ми видаємо близько чотириста п'ятдесят паспортів, коли менше, коли більше, але середня кількість десь така. На день ми можемо прийняти двадцять п'ять громадян щодо звернення на отримання паспорта, на оформлення паспорта і на видачу. Видачу ми не регламентуємо в часі, ми на протязі дня видаємо готові паспорти. Тобто, якщо раніше у нас лімітовано було, що з третьої до п'ятої години ми видаємо, то зараз на протязі дня з восьмої до сімнадцятої можна прийти і отримати готовий результат. Про той готовий результат ми інформуємо людину смс-оповіщенням.
Дана послуга є досить популярною, зауважує фахівець.
Дана послуга є найбільш запитуваною. Найбільше звернень щопонеділка в нас іде по замовленням даної послуги, отримання талонів на дану послугу. Да, в нас існує попередній запис, який існував до введення військового стану. Можна замовити талон на прийом до адміністратора через електронну пош-, через електронний сайт Центр надання адміністративних послуг міста Олександрії, або звернувшись до адміністратора ЦНАПу і, відповідно, вже тут обравши день. Відкриваємо чергу ми не на великий термін проміжок часу, тому що в нас військовий стан і повітряні тривоги не дають нам можливості скоординувати нашу роботу, так як це було раніше на, до введення військового стану, що ми могли і на тиждень, і на два тижні відкривати чергу. Зараз відкриваємо на два робочі дні.
Відкриваємо понеділок, середа і п'ятницю о восьмій годині формується електронна черга.
З першого жовтня змінилася вартість оформлення термінових документів.
З першого жовтня змінилися розміри адміністративного збору за оформлення паспортів, але за термінові паспорти лише змінилися вартості адміністративного збору. Якщо раніше вартість адміністративного збору за виготовлення внутрішнього паспорту у вигляді ай ді-картки було в розмірі чотириста дев'яносто вісім гривень, то зараз з першого жовтня введено зміни до класифікатора вартості адмінзбору і визначена сума сімсот сорок дві гривні. За закордонний паспорт терміновий відбулися зміни. Раніше цифра була тисяча вісімдесят п'ять, зараз розмір адмінзбору складає тисячу триста сімдесят три гривні. Дуже важливо для тих громадян, хто вже сплатив на ті реквізити і по тих сумах, що існували, були діючими до першого жовтня, їхні рахунки залишаються діючими, але треба буде сплатити різницю вартості адміністративного збору. За закордонний паспорт вона складає двісті вісімдесят вісім гривень, за внутрішній паспорт двісті сорок чотири гривні. Це доплата. Доплата здійснюється вже на нові реквізити рахунків, які можна взяти в ЦНАПі безпосередньо адміністратора або зайшовши в розділ видача паспорта на сайті Центру надання адміністративних послуг.
З червня ЦНАП пропонує своїм клієнтам комплексну паспортну послугу.
З червня місяця в нас діє комплексна послуга щодо оформлення ай ді плюс е, закордонний паспорт. Тобто внутрішній паспорт і закордонний можна замовити за одним зверненням. Е, це стосується лише тих громадян, у кого вже є ай ді-картка і термін дії її закінчився, і вони хочуть одночасно змінити або замовити два паспорти. Якщо ж у громадян, громадянина не було ай ді-паспорта, тобто він досяг чотирнадцяти років і зобов'язаний зробити цей документ, то в цьому випадку перше робиться ай ді-паспорт, а потім уже замовляється закордонний паспорт.
Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять або звернувшись до адміністратора рецепції з ЦНАПу.
Будинок дитячої та юнацької творчості визначив переможців конкурсу малюнків. Вихованцям закладу запропонували виразити на папері свою відповідь на запитання «Що для мене Україна?». Скільки робіт переглянуло журі та хто став переможцем художнього конкурсу, розказав директор закладу.
Будинок дитячої та юнацької творчості визначив переможців конкурсу малюнків «Що для мене Україна». Скільки було учасників та як визначали переможців, розповів В'ячеслав Севастьяненко.
Не перший вже наш захід в цьому місяці. Він продовжує нашу роботу в напрямку позашкілля, позашкільної освіти. Був оголошений до п'ятнадцятиріччя будинку дитячо-юнацької творчості конкурс «Що для мене Україна?». І всі бажаючі з п'яти до вісімнадцятирічного віку мали змогу прийняти Участь в конкурсі. Брали участь багато діток різних вікових категорій. Загалом сімдесят малюнків ми отримали за цей короткий проміжок часу. Всі малюнки чудові. Видно, що діти старалися, вклали своє сердечко, душу. Тому нам малюнки дуже сподобалися, і конкурсній комісії було досить таки складно визначити переможця. Ну, визначили.
Керівник закладу порадив слідкувати за анонсами. Попереду чимало цікавих конкурсів. Переможці визначали за трьома віковими категоріями. Подарунки, грамоти та солодощі отримали всі учасники. Церемонія нагородження супроводжувалася виступами колективів Б Д Ю Т. Звучали патріотичні пісні та відомі хіти. Свої надбання презентували і декоративно-прикладні гуртки, науково-технічні тощо. Загалом на базі Б Д Ю Т працює понад п'ятдесят гуртків за чотирма напрямками навчання.
Тож і дорослі, і діти достеменно знають, що Україна понад усе. Зустрінемось в ефірі.